Роман Миколайович, ну перше питання буде дещо схожим з тим питанням, яке я задавав вашому колезі. Ну, по-перше, у Сокола перервалася серія з п'яти поразок, нібито позитив. Ще з позитиву команда поступалася 0-2 і знайшла в собі сили виправити якось цю ситуацію, теж позитив. Ну і загалом, як ви вважаєте, ну, ваш колега визнав результат 2-2 закономірним. Яка ваша буде думка особиста з приводу результату підсумкового 2-2?
Ну, якщо по віддачі двох команд, гравців індивідуальної команди, то результат міг бути десь, і колега каже, що міг бути і закономірний. Якщо по гольових моментах, які зробила наша команда, ми, звісно, повинні були вигравати. Ну, нам на даному етапі дається це дуже важко, забивання цих голів. Ми декілька разів, ну не декілька, а 5 разів виходили один-один і не реалізували свої голи. Тому я вважаю, що ми повинні були перемагати і, звісно, ми і хотіли перемагати. Важко нам поки що це дається, але маленький крок вперед ми вже зробили, це вже дуже добре.
В своїх післяматчевих аналізах ви доволі акцентовано завжди кажете про те проведення гри, як команда дотримується ведення гри. От як сьогодні це виглядало?
Ну, перша четвірка правильно, два тайма правильно вела ігру. Друга четвірка до пропущених двох голів був дуже великий дисбаланс, неправильно вели ігру, хоча ми цілий тиждень наголошували, показували, розбирали. Ну, не слухають ще до кінця гравці, навіть якщо вони махають головою на тактичних, що вони це все розуміють, виходять на поле і грають свою ігру, це показує не дуже високий ігровий клас ще поки що наших індивідуальних гравців у другій четвірці. Але після цього, як ми пропустили гол, достатньо я ще зробив заміну. Боднаря поміняв на Урагана, і трошки десь вони почали грати це, що ми їх просили.
Таке питання, ну його не можна не задати, вибачте. Що коїться з нашими воротарями? В попередній грі виходить Бабенко 2, ви його міняєте на Шевченка. Зараз виходить Шевченко 2, ви його міняєте на Бабенка.
Ну,
Як не то, що вгадати, як відчути, наскільки готові воротарі?
поки що рівень наших воротарів, ви дійсно правильно сказали, залежить від того, що я повинен вгадати. Якщо я вгадаю, все буде добре. Якщо я не вгадаю, ви бачите, чим воно у нас в кожній грі повертається і так далі. Ми, як завжди, звісно, як не тільки ми всі працюємо в цьому, і тренуємося, і говоримо, і розбираємо. Ну, але Ще поки що, бачите, користі мало.
Таке питання. Фактично вся гра пройшла протистояння першої четвірки нашої проти першої кардинали, другої нашої проти. Це така гра йшла від вас чи від тренера кардиналу? Чи не було б бажання якийсь там момент пересмикнути, що змінилося, чи це було б недоречним?
Ні,
Тому що все ж таки різниця є між рівнем нашої другої четвірки і рівнем першої четвірки суперника.
ми так не грали, ми до цього не готувалися.
Це від суперника йшло, так?
Ми дві четвірки готували, дві з віддихом, щоб і грали, так що це не наше.
Щодо пропущених матчів, якось скажете, якісь для болівальників, що там, яка інформація? Тому що вже і в нас доволі перевнесених матчів, і кардинала взагалі там жах вимальовується.
Ну, ми пропонували кардиналу наш графік, це, і вони поки що не дали згоди і чекаємо, як вони повернуть свій графік. Тому що в них також пропущені ігри, а далі вже будемо спілкуватись, виходити. Конкретних дат ще немає, тому що ми 25-го граємо в Києві з Кластом.
З приводу тієї гри, наскільки там стан Богдана Токара, бо Сухорук отримав четверту жовту, він з Кластом не зіграє, наскільки Богдан буде готовий за тиждень? Які ваші думки?
Ну, будемо знати вже в середу, найближчим часом, що ще трошки є дискомфорт, ще трошки травма йому заважає, але будемо надіятися, що він вже буде грати.
Дякую.
Ну, але почекаємо.
Дякую.